перше вересня – це не тільки День знань, а й сумна дата початку Другої світової війни. З нагоди вісімдесят шостих роковин початку Другої світової війни президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що польський народ вимагатиме репарацій від Німеччини. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому ефірі я буду говорити про уроки, які Польща дає для українців. Ці уроки насправді є надзвичайно важливі. Але спочатку розпочнемо із самої заяви, власне, президента Польщі. Для побудови партнерства, заснованого на засадах правди та добрих відносин, ми повинні вирішити питання репарацій від німецької держави, чого я, як президент Польщі, однозначно вимагаю для спільного блага, заявив президент на півострові Вестерплатте. За словами Навроцького, репарації не будуть альтернативою історичній амнезії, але Польща як держава на передовій, як найважливіша держава на східному фланзі НАТО, потребує справедливості, правди та чітких відносин з Німеччиною. Також, додав польський президент, його країна потребує репарацій від Німеччини. Я вірю, що прем'єр-міністр та польський уряд посилять голос президента на міжнародній арені, і ми разом із нашими західними сусідами побудуємо наше справді безпечне майбутнє, додав Навроцький. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Німеччини зайшли на територію Польщі. сімнадцятого вересня з другого боку кордонів Польщі війська Радянського Союзу також зайшли на територію Польщі. Коли німецькі і радянські війська зустрілися, то в деяких місцях насправді німецькі війська навіть відступали на кілька кілометрів назад. В зв'язку із цим на міжнародній арені заявили про наявність певних таємних домовленостей між гітлерівською Німеччиною та Сталінським Радянським Союзом. І факт цих домовленостей згодом було підтверджено. І зараз в усіх шкільних підручниках ми вивчаємо так званий таємний додаток Молотова-Ріббентропа. Але в цьому контексті хочеться згадати факт нападу московської окупаційної армії на Україну. Маю на увазі саме початок повномасштабної війни, тому що напад насправді розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році, але повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому році. Тоді також західні структури про це знали і проводяться певні аналогії між пактом Молотова-Ріббентропа і зустрічю Бернса Наришкіна. Бернса, який був тоді главою Ц Р У Сполучених Штатів Америки, і Наришкіна, який є головним розвідником на Московії. Це досить важлива насправді аналогія, особливо в контексті того, що всі війни потрібно аналізувати з точки зору вигодонабувачів. До речі, менш ніж фактично через місяць Після заходження радянських солдат на територію Польщі на окупованих землях були проведені так звані вибори, вибори із кандидатами, які московські солдати привезли разом із собою. Це вказує на те, що підготовка до спільного розподілу Польщі була насправді ну, достатньо довгостроковою, адже пропланувати управлінську структуру для досить таки великих територій за надзвичайно короткий проміжок часу просто фізично неможливо. А тепер повернемося до суті запитання. Польський народ каже, ми постраждали внаслідок Другої світової війни. Німеччина віроломно напала на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. В, коли відбувався повоєнний розподіл світу, Польща постійно займала позицію, що от вони вважали себе обділеними. Вони насправді були обділеними набагато менше, ніж українці, але вони постійно на цьому акцентували увагу, що там в них забрали території, там, в них, там їм не додали території, в тому числі і України, і ще багато-багато є нюансів. І от вони ставлять логічне запитання. Чому, до прикладу, євреї, які не мали ніякого відношення до Німеччини е, часів Другої світової війни, продовжують отримувати репарації, а Польщ, Польща, польський народ, який так само втратив мільйони людей, не отримує? Питання дуже насправді логічне і дуже правильне, і воно в даному контексті підкріплено польським гонором і польською затятістю. Це такі певні ментальні риси, і я, якщо чесно, вважаю, що принаймні частини цих рис українцям бракує, чи частині українців їх бракує. Оця затятість і ця відсутність страху перед авторитетами і постановка логічних запитань, які відповідають національним інтересам. Поляки постраждали від Другої світової війни. Поляки втратили територію, поляки втратили мільйони людей, отримали надпотужний удар по генофонду і не отримали репарації. Чи мають вони право з точки зору логіки, з точки зору всього перерахованого на репарації? Так, безумовно, мають. Чи зможуть вони отримати репарації від Німеччини і як вони там домовляться, це вже інше питання, яке потрібно розв'язувати в ході яких-небудь дипломатичних відносин. Насправді, в свій час та ж сама Італія так, також хотіла від Німеччини отримувати репарації, причому для цього придумали досить цікавий механізм позовів приватних італійських громадян, приватних позовів до держави Німеччина. Це не тема нашого, власне, сьогоднішнього ефіру. Я хочу заакцентувати е, увагу наших глядачів і слухачів на дуже прості речі, на дуже простих запитаннях. Виходячи із інтересів українського народу, чи можемо ми вимагати так само репарацій від тієї ж самої Німеччини?
Я читав чимало різних істориків з приводу Другої світової війни, і от в Другій світовій війні на фронтах загинуло, ну, принаймні десять мільйонів українців. Дехто з істориків називає цифру п'ятнадцять мільйонів. Це страшне величезне число. Якщо врахувати до того геноцид, голодомор тридцять другого — тридцять третього років, то насправді ці надзвичайної потужності удари по українському генофонду, в цілому по українському народу, жоден народ світу не переживав таких ударів. Чи маємо ми право на компенсацію? І навіть якщо ми згадуємо той самий Голодомор, а, і переважно, коли ми його згадуємо, то ми говоримо тільки про його організаторів найвищого рівня, але не говоримо про організаторів дрібнішого рівня, про керівників ен ка ве де, про керівників партійних на рівні областей, на рівні районів, які ці всі речі організовували. Це дуже важливо насправді. І зрештою, як ви думаєте, нащадки оцих всіх керівників, які організовували Голодомор в Україні, вони зараз касирами чи грузчиками в супермаркетах працюють? Чи частина з них присутня серед так званої політичної еліти? Політичної еліти в Україні, яка не має нічого спільного з українським народом, ні по духу, ні по крові. Це важливе запитання. Чому я до цього підвожу? Тому що ми також маємо право на репарації. Але питання зараз не в репараціях навіть від Німеччини. І до того питання нам насправді дуже-дуже складно і дуже важко було б рухатись. Питання в Будапештському меморандумі, який був продовженням Лісабонського протоколу, який є міжнародним договором насправді. Вартість української ядерної зброї, а ми тоді володіли третім ядерним запасом, вона ніяк не менша двохсот мільярдів євро. Це найменша оцінка, яку я чув. Насправді, реальні фахівці говорять, що від п'ятисот мільярдів до одного трильйона можна оцінювати наш ядерний запас, який був в той момент часу, і пояснюють, чому ці цифри варіюються. Тому що є речі, які, в принципі, неможливо оцінити, тому що, до прикладу, ринку збагаченого урану не існує. А в нас був фантастичний запас, щось близько п'ятисот тонн збагаченого урану. Це надзвичайно дорога сировина, яка використовується і для ядерної зброї, і для атомних електростанцій, і не тільки. І питання того, що жоден керівник України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, не активізував Будапештський меморандум, не скликав консультацій, не направляв дипломатичні ноти підписантам, які є гарантами нашої безпеки, це автоматично означає і те, що ми не запускали процес отримання компенсацій Україною. В умовах, коли в нас величезні зовнішні і внутрішні борги, які в сумі вже перевалили за триста мільярдів, Якщо ми не отримаємо тих компенсацій, якщо ми не отримаємо компенсації чи репарації від Московії за її теперішню війну, то за ті борги ми будемо розплачуватися всім нашим національним багатством, і насправді за нього прийдеться розплачуватися ще нашим внукам і правнукам. І український народ буде безправними рабами на своїй землі. Тому питання компенсацій для нас грає дуже-дуже важливу роль. І це питання ми також без будь-яких сумнівів повинні ставити на міжнародній арені. Ми заплатили найстрашнішу ціну. Ми заплатили сотнями тисяч вбитих, закатованих українців. Мільйонами чи навіть десятками мільйонів українців, які втратили домівки, які змушені були втікати. І єдина причина того, чому Україна на офіційному рівні не підняла цього питання, полягає в тому, що влада як інструмент знаходиться в дуже-дуже конкретних руках. І на ті конкретні руки, чи то на Турчинова, чи то на Порошенка, чи то на Зеленського, є інструменти впливу, так би мовити, гачки. І через те вони не активізовують ті процеси, які для збереження українського народу є життєво визначальними. І це не перебільшення, і це те, що нам потрібно усвідомлювати, як би, як би не старалася зараз ворожа пропаганда і якої б брехні нам не розповідала.